Як зняти розшук ТЦК та СП, поясню за одну хвилину. Є відстрочка або бронювання, але допустили порушення військового обліку. Ідете до ТЦК та СП, з'ясовуєте питання, або сплачуєте штраф зі знижкою, і розшук знімають за 1-2 дні, або оскаржуєте. Друге, немає відстрочки, немає броні, але вже в розшуку. І підприємство не може вас забронювати. Починається, всі бігають, відшуковують яких-то гарантій. Аж смішно. Вже школьник 5 класу знає, що це майже замкнуте коло. Запам'ятайте, жоден справжній адвокат не дасть вам гарантії, бо процес цей контролює не адвокат, а ТЦК та СП. Судовий шлях. Так, можна, але це від 3 до 6, а то до 12 місяців. Потрібно визнавати дії ТЦК протиправними, чекати рішення, вносити зміни в реєстр. Тому не шукайте легких шляхів. А кому потрібна правова допомога, звертайтеся.